Здорово! Сьогодні відео по gta п'ять rp. Граю я на сервері Nexus. Заходь по посиланню в описі та вводь мій промокод CMDLEW та отримуй бонуси за проходження рівнів, а саме віпку на сім днів та гроші. А за відправку мені в особисті повідомлення скріншот з моїм промокодом отримуй особисто від мене сто тисяч бонусом. Приємного перегляду. Знаєте що? Я давно не крутив кейси за монетки. У мене тисяча п'ятсот дев'яносто шість монеток, і в принципі можна покрутити. Я щось останнім часом взагалі від rp відійшов, і мені прям цікаво, чи випаде мені щось. Мені випадає майка за шістсот монет, це вже плюс. Ну, блін, якщо б F-Type, конечно, випав, це би було прям класно. І, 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 і... п'ятдесят тисяч. Зашибісь. триста монет, триста монет і п'ятдесят тисяч випадає серед них. Капець. І опять сорок монет. Той раз сорок три монети, цей раз сорок дві монети, хоча та ж сама вроді автівка. Може не та ж. сорок сім монет, зашибісь. Ну, я вже в мінусі, до речі. Стоїло понити, і я вже в плюсі, да? <laughs> Ну, знову ж в мінусі. Блін, Рігеру би, це взагалі би супер було б. Але це нереально вибити її. Ну, давай до трьохсот монет. Ну да. Пішов я нафіг. Battle Pass? Ні. Майка Adidas. Ну, блін. сімсот двадцять S, Макларен можна було вибити. Но ні. Ну стій, ну йомаю. От якби ж хоч раз я вибив хоч якусь машину, типа звідси, хоч нормально. Та б тут, в принципі, всі нормальні. Я б собі залишив точно двісті тисяч. Та нащо мені твоїх двісті тисяч? І випадає фігня оця. Ну це капець. Тим часом вже тисяча монет. Ну блін, ну оцих п'ять автівок є. Ну хоч якусь з цих п'яти автівок мені і все. Ну F-Type я не знаю, чи я б собі залишав чи ні, але ну, може й залишив би. Але всі інші я би точно залишав собі. Феррарі оцю, це теж Феррарі, навірно. Чи це, це Корвет може бути? Ну, Рігеру я би точно лишив собі. Наскільки знаю, Рігера даже дорожча від Бугаті, я ніколи її щось не замічав даже на сервері. Ну, знаю, точно вона точно є. Бо бачив, вроді, типи продавали там за двадцять з чимось мільйонів. Що моя Бугаті там, якщо БУ, то продається шістнадцять мільйонів. Якщо з автосалону брати, це ти тратиш майже там двадцять мільйонів, але в будь-якому випадку. Можна буде, в принципі, підкопити і купити собі Рігеру. Покататися на Рігері. триста монет. Блін, я надіявся, що я або щось собі залутаю нормально, або відіб'ю хорошо монета. Та блін, ще й пролітаю, ну це капець. Я думав, що може я відіб'ю двісті монет, того що я після прошлого е, покупки в бойовій перепустці е, ікс пі, зараз вони поміняли і тепер набагато профітніше купляти ікс пі-шки.
Ну да, все, мінус. Сюди ще три кейсика покрутим. Ну не. п'ятдесят монет. Це жесть. Давай хоча б. А, ну все, да. Це все, це ГГ. Все. А, ні, ще один кейсик можемо крутанути. Ну тепер точно все. <laughs> Ні, ще не все. Давай ще. Давай ще один зараз крутанем. Докрутись. Да. <laughs> Прикол. Давай мені окуп на двісті монет, і я закінчую це все. Ну дай мені хоч щось, ну пожалуйста, ну дай мені цей МАКЛАРЕН, ну йо-майо. Рігеру, МАКЛАРЕН, я що, так багато прошу, чи що? Всього лиш якусь Рігеру. Ну це ж, е, е, це ж не цей, да. Ну блядь. Ну так близько, ну йо-майо. Що воно мені дало? п'ятдесят тисяч, двісті тисяч, получається триста, чотириста тисяч. З півтори тисячі монет. Якби ж я переводив просто в гроші відразу, то це б вийшло сімсот п'ятдесят монет. Ой, сімсот п'ятдесят тисяч. Ну, якось так.